Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні хочу вам показати маленький такий лайфхак, який я використовую при вив'язуванні шнура i-cord. Всі ми знаємо, що зазвичай вив'язується на двох спицях, а я ж його вив'язую за допомогою крючка. І це виходить дуже швидко, а результат такий же самий. Ось, ми беремо ниточку і маємо залишити такий довгий-довгий кінчик. Потім беремо нитку ось так, крючок, робимо петельку, ось так. Зробили петлю. Тепер ось цю ниточку, яка йде у нас, ми накидаємо на гачок, роблячи ось так, а ниточкою від клубка ми пров'язуємо, хоп, ніби стовпчик. І знову ниточку, яку ми залишили, хвостик, накидаємо, робимо петельку і пров'язуємо. Знову ж таки, раз і пров'язуємо. Знову петельку і пров'язуємо. Ще раз, ниточку від хвостика, який ми залишили, ми накидаємо петлю на гачок, а ниточкою від клубка ми пров'язуємо ніби як стовпчик. І ось так ми пров'язуємо наш шнурочок. Подивіться, який він виходить. Абсолютно такий же самий. А в'яжеться набагато швидше. Покажу вам ще раз. Накидаємо від хвостика петельку і від клубочка пров'язуємо стовпчик. Знову петельку від хвостика і від клубочка. Ось так. Користуйтеся, будь ласка.